Всім привіт, друзі! У нас <clears throat> майже кожного дня дощить. Не такий легкий дощик, невеликий, то сонечко було, тепленько було у нас. І ми сьогодні з вами просто зробимо такий невеличкий огляд саме по розеткам полуниці, які я садив уже в основну грядку, по суті, пізньою осінню. От я думаю, всім буде корисно подивитися, чи росте розетка, як вона росте, чи є серединка, чи нема серединки, тому що такі питання в мене на каналі час від часу виникають. Ось так виглядає грядка, ну, майбутня мальвіни під агротканину. Такий ще й дощ непоганий спустився. Тобто я тут її не поливаю, я отак посадив, і в принципі воно так саме по собі стоїть, тому що, як бачите, ось ідуть дощі, похмуре небо, ну і так далі. Ми садили тут по два штуки, давайте якусь візьмемо, подивимось. Ростуть вони чи не ростуть. Пройшло вже у нас після посадки. Садили двадцять п'ятого жовтня, у нас сьогодні четверте листопада. Це виходить у нас шість днів і, ну, десять днів пройшло, коротше. десять днів. Друзі, десять днів пройшло. Ось так виглядають наші розетки. Добрив нічого не давав. Потихеньку, потрошку вона росте. Там ще трошки йде тепло. Ну, в принципі, вона за землю вже схопилась. А вже як вона це біле пустила коріннячко, то вона вже швидко починає йти в ріст, я знаю, по саджанцям полуниці. Давайте ще десь подивимось, щоб знати якусь таку більш достовірну інформацію, щоб не орієнтуватись на одну ямку. Ну, давайте тут подивимось. Тоже така сама історія. Почала кидати вже корінці, точніше випускати такі білі корінчики, які почнуть хапати за землю. Ну і розетками ми тут, дай Боже, садили, розетки були гарні. По суті, можна сказати, була копанка майже. Тобто така історія. Давайте ще десь пойдемо глянемо. Мені цікаво просто. Давайте тут глянемо. Така сама історія. Ну, тут чуть-чуть покраще. Бачите, менші, менший пагін, він а, зазвичай краще чомусь тако росте. Це я не знаю чого, але от на практиці менше чомусь краще укорінюється, швидше укорінюється, чим більше. От такі середні пагінці, це саме краще вони в розсаднику укорінюються. В принципі, добрива ми не будемо, напевно, добрива давати ми не будемо. У нас ще декілька днів буде тепло, почалися ці дощі, а там ще десь дня три-чотири потеп... ну, тепліше буде. В принципі, я думаю, добрива давати не будемо, хай так воно залишається. Ну, а там починається вже перший сніг у нас, у нас вже почнеться Я думаю, зима, ще десь тижня два-три. Це, я думаю, було останнє таке тепле осіннє тепло. Там, я думаю, якщо вітер вже зміниться на північний, вже будуть і приморозки, і сніга. Тобто великого смислу зараз ці добрива давати немає. Хай вона так от до весни стоїть, і все з нею буде добре. Якщо брати, наприклад, копанку, да, по цій грядці, копанка теж вже почала більш всього, що гарно приживатись. Тут було дуже гарне коріння, вона вже рівно стоїть. Хай також вона тут собі спокійно відпочиває, ми її чіпати не будемо. Воно видно, що вона приживається. Якщо розетка почала приживатися, то копанка ще раніше почала приживатися. Тобто теж тут у нас така гарна мальвіна була. І, і по ідеї все повинно зимою пройти непогано. Плюс, якщо зараз навіть прийдуть приморозки, поки ґрунт не замерзне, у ґрунту достатньо вологи, все одно там десь знизу глибоко полуничка наша буде рости. Я це помічаю саме зимою багато разів. Тобто приходять такі сильні відлиги, навіть ось як зараз. Ось недавно були морози, сніг, а ось прийшла така з півдня тепла погода, а плюс вісім, може такі йдуть дощі, вона серединку навіть випускає. Тобто полуниця зимою все-таки трошки росте. Ну, на півдні ця ситуація буде більш ярко виражена. Ну, давайте ще десь тут глянемо. Це, кстати, розетки, які я садив саме останні. Щоб їх тут не мервить. Ось тут візьмемо. Бачите, тут, тут трошки почала приживатись, бачу білі корінці. Ті я перші садив. Розетки, ці я садив останні. Теж почали приживатися. Я думаю, десь днів ще п'ять вони вже почнуть схоплюватись за ґрунт. У нас все одно на весну ще є резерв. У нас ще є резерв, трошки мальвіни насадили, щоб хоча б ці прольоти подосаджувати. Ну і плюс я садив по два, по три пагана. Паганів таких маленьких було багато, їх було жалко викидати, я так посадив. Якісь приживуться, якісь не приживуться. В принципі, я так колись, ну, частенько садив, друзі. Тому подивимось, що буде весною. Самому цікаво, як вона посходить. Це вже буде весняне відео, а по полуниці, я думаю, в цьому сезоні, по копанці, все-таки поки що, я думаю, відео буде небагато. Може, ще декілька зніму і на цьому будемо вже закривати наш сезон.